Друзі, всім доброго здоров'ячка. Як ви зрозуміли, ми в Колянчика в гостях.
Привет, привет.
Колянчик, приїхали до тебе гранулірувати. Так сказати, вживу побачить твій цех. Ігорьок тут працює. Нічого нового, я думаю, не побачите. Колянчика все є на відео. А це моє відео таке невеличке. Приїхали з нашої місцевості до Кольки загранулірувати нашій птиці. Так що, друзі, рекомендую, хто тут поряд біля Решетилівки, грануліруйте. Колянчик загранулірує любо що. Так що, друзі, така робота. Начальник поїхав, роздав нам рознарядку. Що?
Телефон.
Ні, телефон не дам.
А
Каже, каже Колянчик, можеш познімати. Там дуже шумно, зараз іде процес е, дробіння, ну, перемелюємо зерно, потім буде процес зволожування, а наступний етап вже сама, саме гранулювання.
Папу сюрприз.
Так, Захар сьогодні прогуляв школу і поїхав з нами. Дядя Коля дав гостинця, да, Захар? Де це воно світиться, світиться повинно. Що треба сказати дяді Колі?
Спасибо.
Дякую. Правильно.
Це наклейка.
Ну розбирайся своїм цим.
Це наклейка.
Да. Так. Млин завершив свою роботу. Ігорьок, ти як начальник тут розповідай, що наступний етап який? Що ми робимо з гровером за цим? А, це вже грануляція йде, да?
Ні, це змішано.
А, змішування. Так. тридцять кілограм ушло. Ось тут, бачите, змішується наш комбікорм із зерном меленим. А де воно зволожується, Ігорьок?
Що?
Зволожується де? Тут? Так. А це гранулятор.
Інтересна штука. Ваги. Так, Захар, відходь від цих механізмів. Це моща мотори, йо-майо. Шківи дебелячі. Так, а це вже готова продукція, мабуть, Колькіне господарство.
Дай я понюхаю. А.
Пахне.
Хлібом чорним.
Хлібом? <laughs>
Чорним. А дай я.
Та воно все однакове. Так. Ко... Ігорьок, це ж Колькіне господарство?
У-ху.
Так, іде повним ходом процес змішування.
Ми пооткривали.
Так, хай мішається, зволожується, да, потім будемо вже гранулювати.
Я покажу тут.
Як кажуть в народі, як в суху землю водичка, да? Як я на похмілля. <laughs> Водичка. Водичка.
А дальше?
Змішується воно тут комбікорм, Б М В Д, зерно, вода, а тут, тут воно змішується.
А там десь, а там.
А потім вже будемо гранулірувати. Оце гранулятор, як дядя Коля собі ж гранулірує постійно, і ми попробуємо. Виходитиме така гранула, бачиш?
Ага.
Пахуче.
Ага, як чорний хліб. Дуже вкусний він. Із, із ем, гречним супом.
Да.
Угу.
А це матриця, да, Ігорьок? Чи що, як вона називається? А як вона називається це? Класна штука, да? Це ж воно з, ну, перемелюєш. Зерно робить з нього гранулу, я так розумію.
Я чую там десь.
Так. Ось гранулка. БМВДшечку Коля використовує. Каже, непогана фірма. Ну, будем... Буде в нас завоз в наші магазини в Кобеляках, може попробуємо і гранулку. Це, це мішки.
Який мощний мотор.
Так.
Гляньте, друзі.
Одеська область.
Ой, дивіться, який мотор, гляньте.
Мотор дебелий, це запасний колянчика мотор.
Маша, вот туди, я би туди зам...
А запахи які, йо-майо.
А можна я понюхаю?
Злякався. Там до Вови стань.
Я
Іде змішування, перемішування і по шнеку йде в гранулятор. Наше зерничко перемелене. На виході повинна бути гранула. Це вже наша готова гранулка, да? Тепленька.
Це ще не нагріло.
Ще не нагрілась? Красота. Бистро йде. шістдесят. Да, дракон. Так, Ігорьок, ти кажи, що помагай. Нічого.
Забереш.
Ключик на дванадцять.
Ага.
<laughs> Та ладно.
Для дому можна і менше, да? Ні, для дому, да, надо менше.
Як він називається? Матриця?
А це ролик.
Ролики. А це матриця ж, да?
Да, да, це мотор. Десь щось попало, чи камінчик, не пойму. Такий звук якийсь.
Як соти в цьому вулику. <laughs> Да.
А, соти. А, ось бачиш, ось.
Попало щось?
Да. Ось.
Зеленый динозавр.
Надо його знімати чисто.
Вичистя... Вичищать, да?
Почистити нічого.
Ну,
І воно ж ролик десь це і такий тук, тук, от удар, знаєш, як ото зазубрин десь, десь лове якось.
гарячий, бля. Ключик на... Ось він.
Смотриться, бачиш, практично все робоче, все нормально, тільки ж ото кусочок металу десь попало, вроді і дробілка, і сетка.
І магніт.
Магніт. Нема там магніта.
Нема магніт.
Ні, надо.
Надо це і що?
Туди ж на, намальовано ж, понімаєш, для, для цей, е, для одарених намальовано, що должен бути магніт.
Надо
Ну ми, ми віримо, ми віримо в оцей просто малюнок, поняв?
купити, а той, що знаєш. Да, наклейку. <laughs> Надо купити, що з води достають всякі там.
Так, так, ми віримо, що воно все так, як треба.
Артемка дає жизни.
Да.
І на воздух.
Хоп, мужик. Помощник папкин, да? Так, Колька, що тут?
Десь загубив.
Десь краєчко було.
Воно, і ось де бачиш, хватануло.
Ага.
Десь про... Ну, в основному саме, саме частіше попадається алюмінієва проволока, поняв?
Кьор? Поняв.
І вона м'ягенька, він тільки клац туди і все. Все, щось ми.
Іменно що длина, то длина, а тут така
Ні.
Ні-ні-ні.
Широка, да.
Угу.
Блін.
щось попало туди, да?
Да.
Це якась проволока, да?
Це моя, да?
Та ні, це може бути, мабуть, може бути вчора.
Вчора, Коля. Як ти ото з цим на рибалку. Помниш, вона вже
Ну, вийшло, ні.
Ось.
Да, бачу, кусочок.
Зуб чийсь. <laughs>
І ще десь тільки що щось бачив.
Дивіться, яка железячка.
А, воно повне, воно бачиш, і ось теж. Ця, бачиш, аж закатало повністю.
Железячка. Угу.
Аж блистить.
Угу.
Ну, та оце проводимо чистку. Ну, це дуже рідко, звісно, таке було. Ну, було. На жаль, було. Ну, теж, бачиш, хоп.
Угу. Другий зуб.
Да. Йому сили хватає, він його пресував.
Та ти що? Моща така.
Йому багато не треба.
Чи швидко вона стирається?
Матриця?
Угу.
Та десь, не знаю. То, то, тон, тон двісті.
Смотря скільки, смотря скільки зробиш, да?
Да. Ну, ну, я думаю, що, мабуть, навіть більше, ніж.
Ще одне, да?
Воно ж. Ну, він ось, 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 ось. Вон, бач.
А, це воно.
Да, теж якийсь.
Кусочок металу.
Ну, ну вона вже виробила, та вже гарно виробила.
А чистить, кожну цю пробиваєш, да?
То есть.
Чи можна керхером прогнати?
А ми, ні, після...
Не, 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 не виміє?
Ні, керхером не вимиєш. Да. Та зачем її? Не треба проганяти нічим.
Не надо.
Воно все одно продали.
Да, воно продавлює, після кожної роботи чистить матрицю абсолютно не треба.
А, і ось колянчик.
Тоже, да? Ну, щось попало, воно його, бач, порозцей, розі, розімнуло. І десь ролик їде, і, і чути, що тук-тук, поняв, під цей.
Mm. Та ти вже її чуєш, по, як ото знаєш, хірург, хірург больного, а колянчик цю матрицю.
По звуку, да, як, ну, як, як часовщики, ото вже знаєш, що цей, дай, дай мені часи, я тобі скажу, який ти хазяїн.
Да, да, да. Хорош.
Так само і тут, де вона? Десь вибивав тільки що. Ні, не все.
Він по камінчикам ходить.
Ну, хай ходить, закаляється.
Йому корисно.
Воно, воно не воно, не воно, мабуть, промазав.
Рядом.
Так, друзяки, загранулірували птиці. Ігорьок далі тут працює, не будемо йому заважати. Мужайся, друже. Колька зараз матрицю почисти, поставить. Поїхали ми працювати додому. Захар тут ось з Артемом бігає. Артемка, де той бешкетник? Де той Захар? Захарій? Ховається від тебе, да?
Я ось тобі м'ясо.
Що, Колянчик, будем бігти? Ігорьок, рад був бачить.
Все, давайте, заїжджайте.
Давай, друже.
А де?
Хай бистренько їдять, поняв?
Хай ростуть, хай бистренько ростуть.
Вони кажуть, що від гранули у, у птиці і, ну, вообще, в любого сільського господарства дуже хороший розвинений апетит. Поняв? І вони оце от гранулу дуже швидко їдять, і, і хазяїнові приходиться робити гранулу частіше. Так. Тож приїжджайте частіше. І все.
Добре, Колянчик, ще раз, дякую.
Все, давай, Валерчик. Все, всіх благ.
Удачі. Удачі.
Підписникам Валерки привіт усім.
Всім привіт.
Да. Дивіться канал.
Де Тьома?
Все.
А, залазь в машину.
Давайте, потихеньку, не спіша.
Все, щасливо нам.
Все.
Я не йди сюди.
Тьомка, все. Давай, п'ять Тьомки.
Давай, я.
Все.